Упродовж середи 1 квітня ситуація вздовж лінії розмежування у зоні АТО залишається неспокійною. Окремі бандформування ведуть хаотичний провокативний вогонь здебільшого зі стрілецької зброї, намагаючись втягнути українських військових у протистояння. Так, з опівночі до 18:00 незаконні збройні формування 18 разів порушили режим тиші. Зокрема, поблизу Донецька бойовики тричі зі стрілецької зброї гранатометів обстріляли Авдіївку та Опитне. Також о 15-й годині по нашому спостережному посту біля Авдіївки злочинці вели вогонь з танку. На Артемівському напрямку бандформування із кулемета обстріляло наші позиції поблизу Луганського. А з 13:40 до 14:00 на Луганщині, неподалік селища Золоте, відбулось бойове зіткнення із застосуванням противником мінометів і гранатометів. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов. Сьогоднішній день чергове засвідчив, що українські військовослужбовці, не піддаючись на провокації, демонструють стійкість і витримку.